Історія нашого міста своїм корінням сягає княжої доби та славних козацьких часів. Ще задовго до офіційного заснування Павлограда територія слугувала місцем перетину важливих торгових шляхів. Природна переправа через річку Вовчу, родючі землі та вигідне географічне розташування створило умови для виникнення населеного пункту. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році поселення отримує назву на честь апостола Павла, а разом з ним і статус міста. У дев'ятнадцятому столітті Павлоград став центром борошномельної промисловості та впливовим торговим містом. Його краса та економічний розвиток не поступався губернським містам. Павлоград пережив Першу світову війну, революційні бурі та соціально-економічні зрушення. Мешканці нашого міста активно брали участь у державотворчих процесах. У роки Другої світової війни місто зазнало жорстоких бомбардувань, але вистояло. Завдяки людям, їхній сміливості, праці та любові до краю місто знову піднялося з руїн. Сьогодні Павлоград – це логістичний вузол, волонтерський хаб. Це місто сильних, незламних людей, тих, хто кожною щоденною кропіткою працею творить своє майбутнє.